Якщо ви сильна духом людина, прагнете самовдосконалення, впевнені у собі, готові розпочати самостійне доросле життя, ми чекаємо на вас в кращому військовому навчальному закладі України – Харківському університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Наш університет практично об'єднав дві академії та дев'ять військових училищ. В стінах університету підготовлено більше ста тридцяти тисяч офіцерів. Ми пишаємося, що серед наших випускників неперевершений ас Другої світової війни, тричі Герой Радянського Союзу, маршал авіації Іван Микитович Кожедуб, ім'я якого з гордістю носить наш університет. Серед випускників університету п'ятсот сімдесят вісім героїв Радянського Союзу, з них двадцять вісім двічі героїв Радянського Союзу, двадцять сім льотчиків-космонавтів, чотири міністра оборони, головнокомандувачі та заступники головнокомандувачів видами Збройних сил, командувачі арміями, командири дивізій, чотириста три генерали. Випускники університету створювали його героїчну історію у вогняні роки Великої Вітчизняної війни, приймали участь у бойових діях, миротворчих операціях в різних куточках планети, ліквідували наслідки Чорнобильської трагедії. Командування університету, науково-педагогічний склад дбайливо і сумлінно виховують військових інженерів і командирів, допомагають їм оволодівати військовою наукою, наполегливо виховують любов до героїчної професії захисника своєї батьківщини. В університеті працюють п'ятдесят два доктора наук, триста дев'яносто три кандидатів наук, два лауреата премії Ради міністрів ес ер ес ер, чотирнадцять заслужених діячів науки і техніки, один заслужений діяч науки, один заслужений працівник Вищої школи України, два заслужених працівників народної освіти, два заслужених винахідника, два заслужених раціоналізатора. Випускники університету проходять службу в авіаційних, зенитно-ракетних, радіотехнічних, ракетних, космічних і інженерних військах, а також у військах зв'язку.
Університет здійснює підготовку військових льотчиків, штурманів, офіцерів бойового управління авіацією, спеціалістів інженерно-авіаційної служби, офіцерів для повітряних сил та військ протиповітряної оборони сухопутних військ, фахівців з автоматизованих систем управління військами та озброєнням, радіотехнічного та аеродромно-технічного забезпечення польотів авіації, експлуатації систем електропостачання військ, метрологів. Курсанти університету проходять підготовку на шести факультетах: льотному факультеті, інженерно-авіаційному факультеті, факультеті зенітних ракетних військ, факультеті автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації, факультеті радіотехнічних військ протиповітряної оборони, факультеті протиповітряної оборони сухопутних військ. Крім цього, в університеті здійснюється підготовка студентів на факультеті інформаційних та технічних систем за кошти фізичних та юридичних осіб. Також у складі університету створений військовий коледж сержантського складу, який здійснює підготовку авіаційних фахівців з експлуатації та устаткування повітряних суден. Навчальні заняття курсантів проводяться в лекційних, навчальних та спеціалізованих класах з використанням сучасних інформаційних технологій. У навчальному процесі використовується тисяча п'ятдесят сім одиниць комп'ютерної техніки. На всіх факультетах університету забезпечено доступ до мережі інтернет. Практична підготовка курсантів здійснюється на базі навчальної авіаційної бригади у місті Чугуєві. На протязі всього терміну навчання курсанти університету, на відміну від інших навчальних закладів, отримують безкоштовно освіту, харчування, речове майно, проживання, проїзд до місця проведення відпустки та повернення до місця навчання, та також отримують посвідчення водія категорії С. Щомісячно курсанти отримають грошове забезпечення, стипендію. Протягом навчання майбутні офіцери отримують професійний медичний догляд за станом здоров'я. Для цього в університеті існує поліклініка з лазаретом. Курсанти та студенти університету мають можливість користуватися науковим, культурним, спортивним, соціальним надбанням університету, що накопичений за довгі роки його існування. Для культурного виховання курсантів в університеті існує клуб, де знаходяться глядацька зала на сімсот місць, де постійно проводяться концерти, конкурси, зустрічі з цікавими людьми, художня бібліотека, музей університету, різноманітні гуртки художньої самодіяльності.
Для фізичного виховання майбутніх офіцерів в університеті є спортивний комплекс «Зірка», де розміщені стадіон з футбольним полем та біговою доріжкою, спортивний зал для занять з міні-футболу, волейболу, баскетболу, спеціалізовані зали гирьового спорту, рукопашного бою, важкої атлетики, армреслингу тощо, а також плавальний басейн. Після закінчення навчання випускники університету отримують військове звання лейтенант, атестат бакалавра, диплом про вищу освіту з присвоєнням відповідної кваліфікації спеціаліста державного зразка. Спеціальності, які отримують випускники університету, дозволяють їм впевнено робити кар'єру на офіцерських посадах у Збройних силах України та зайняти гідне місце в подальшому житті. Для ознайомлення з умовами вступу, навчання, проживання та побуту курсантів і студентів університету, а також для отримання додаткової інформації звертайтеся за адресою шістдесят один нуль двадцять три, місто Харків, вулиця Сумська, сімдесят сім, дріб сімдесят дев'ять або за телефонами сімсот чотири дев'яносто шість дев'яносто три, сімсот чотири дев'яносто шість нуль п'ять. Також всю необхідну інформацію, свіжі новини та цікаві події в житті університету ви можете отримати на офіційному сайті університету три дабл ю крапка хупс крапка міл крапка гов крапка ю а. Ми пишаємося своїм минулим, сміливо дивимося в майбутнє та чекаємо на вас в стінах кращого військового навчального закладу України – Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.